На ваших екранах хлопець дванадцять-п'ятнадцять років отримав струмом від лінії живлення електрички, після чого отримав. Під час рейсу електрички Київ-Козятин школяр вирішив залізти на міжвагонку електрички, познімати круті тіктоки, після чого отримав величезний струмом. тринадцятого березня люди побачили на своїх очах під час екстреної зупинки те, що на даху лежить хлопчик. І він весь був у Він буквально горів, взяли вогнегасник, почали його гасити. Всі подумали, що вже все, йому, ну, йому кінець, як так би мовити. Але він почав кричати і був в агонії, або, скоріш за все, перед агонією. Адже зазвичай це стан перед смертю, коли люди вже не можуть нічого зробити, вже просто починають там наліво-право крутитися, звуки видавати. Якщо ви фанат посидіти в телеграм-каналах, там, де про країну чотириста чотири, про людей, на яких там скидують, коротше, подарунки наші любі дрони, наприклад, з Русоріза. Я думаю, ви самі бачили ці кадри, там, де люди вже там напів е, уже на тому світі починають щось там вліво, право мучитись, щось піднімати руку, опускати і багато, багато що інших якихось незрозумілих рухів. Так знайте, це стан або агонії, або передагонії, що передує с-. Зараз я вам покажу декілька відео, які він знімав перед інцидентом, де він типу вихвалявся, що він зараз знаходиться на міжвагонці. Далі є кружечки з телеграму, можливо, він там скидував друзям, або в свій телеграм-канал, або куди він там перекидував, не знаю, де він теж інших запрошував до себе. Дякувати Богу, ніхто не погодився і лише один він пішов.
Короче, я сейчас иду на зацеп на Київ-Волинський. Хочете, хто там живе на Київ-Волинському, подключайтесь до мене, я буду в междувагонке. Хто там, короче, я с вишни буду рыпаться.
Далі чередують кадри, де цей парубок лежить уже на вагоні, люди помітили його, побачили, що щось горить. Покликали одразу же когось подати вогнегасник, почали гасити, начебто вже всі зрозуміли, до чого це все йде. Але раптом він почав видавати звуки, він почав кричати, рухатись, і люди почали намагатися дістати його звідси. Але більшість людей розуміють, якщо він уже під напругою, тобто він, наприклад, може там ще десь тримається досі за провід, або досі в ньому є електрика, скоріш за все, доторкатися точно не можна, адже тебе теж вдарить величезним струмом.
Хтось заліз?
Насправді жахливі кадри, жахливі звуки, оці всі крики, агонії, ви бачите ці хаотичні рухи, коли, ну, ви розумієте, що вже все, кінець, людина, скоріш за все, вже не дотягне. Я не хочу вам показувати. Насправді жахливі кадри, жахливі звуки, стони, крики. Я не хочу вам цього всього показувати, ні залишати посилання на Телеграм, ні на всякі інші соцмережі. Просто вам скажу, що ви, якщо захочете, ви самі знайдете. Показувати я вам це ніде не буду. Окрім того, що всі заблюрені картинки, я вам ще намагаюся якось його конкретніше описати, щоб у вас в голові побудувалася якась картинка, щоб ви просто не лізли і не шукали, і не дивились на весь цей жах. Не знаю, як саме, але далі вже тільки є відеокадри, де його все-таки дістали з даху, його поклали на землю і лише чекають допомоги швидкої. Адже доторкатися до нього ніхто не хоче, ніхто не хоче теж отримати величезний удар струмом, і просто всі дивляться, ну, і не знають, що робити. Шановний глядач або глядачка, у мене зараз проходить збір, поки ви дивитесь це відео. Зараз збираємо на протигази для Донецького напрямку разом з фільтрами, і це дуже зараз термінова потреба, тому був би вам дуже вдячний за ваших одну, дві, десять, п'ять гривень, скільки не шкода. Якщо ви не можете задонатити, був би вам неймовірно вдячний, якщо ви поширите цей збір в свої соцмережі. Можливо, у вас там є телеграм-канал, можливо, у вас там є якийсь свій інстаграм, можливо, там якась ще блог-сторінка. Просто поширте цей збір. Ви можете врятувати людське життя просто прямо зараз, просканувавши ось цей ку ар-код, або, наприклад, перейти за посиланням в описі під цим відео, або перейти в закріплений коментар, де теж є посилання на банку. Також я паралельно з цим збором буду стрімити на Твічі, тому можете подивитися, прийти на мої трансляції, те, що я там роблю контент, щоб людей якось зазивати, все-таки донатити. Тому хочете контенту, хочете врятувати людське життя, вам до мене на Твіч. Усе це саме там. І на телеграм-канал прямо зараз негайно підпишіться. Ось вам теж ку ар-код, скоріш за все ви дивитесь це відео з телевізора, тому прямо зараз скануйте цей ку ар-код, ку ар-код на банку, закинули туди пару гривень, все. Дякую величезне, дивимося відео далі. Окрім величезної тупості усієї цієї ситуації, я не хочу зараз починати говорити про хлопця погано, я не хочу зараз говорити про його батьків, можливо, там все-таки жахлива ситуація зараз в сім'ї. Я лише хочу поговорити про цинічність людей, які реагують на ці новини. Після того, як я дізнався про всю цю ситуацію, я одразу же поліз в, в Twitter, X, називайте це як хочете, щоб подивитися і трішки почитати, можливо, там є якась доповнена інформація. Але, на превеликий жаль, після того, як я відкрив коментарі, я лише побачив цинічність і всю гнилість людської душі, які більшість людей почали писати природній відбір. Мені здається, що застосовувати слова «природній відбір» в цій ситуації не є доречним, адже це більше відноситься до тваринного світу. А у нас є технології, у нас є медицина, ми можемо якось на це впливати. Адже якби у нас не було всього цього, природній відбір можна було б сказати, наприклад, на генетичні захворювання або, наприклад, якісь там ситуації, на які не можна повпливати. Але в даний момент можна було вплинути на цю ситуацію. Наприклад, не пускати або посилити охорону, або просто, типу, дивитися за цим. Адже я не розумію, як взагалі можна було туди вилізти, знімати весь цей час відео, а потім через якийсь період часу тільки люди вже помітили, що там уже щось чи хтось знаходиться, і щось там все-таки горить. Окрім того, що люди почали винити його в цій ситуації, також почали перекидувати провину на його батьків, що я вважаю, до речі, теж недоречним. Я більш ніж впевнений, що він не раз уже це робив. Я впевнений, що батьки йому пояснювали про те, що так не треба робити, ти там можеш щось постраждати або ще щось, але мені здається, вони не показували, наскільки це небезпечно, ну, не в плані фізично, тому що я впевнений, що в інтернеті є купа відео. Усе це я веду до того, що люди почали якось з цієї ситуації насміхатися і вважати, що типу, о, та блін, що там взагалі, природній відбір, там батьки винні, ще освіта винна, хоча, на мою думку, на цей раз все-таки освіта реально може бути винна, адже мені здається, що мають якісь бути техніки безпеки, тому що я точно пам'ятаю, що у мене були уроки техніки безпеки, або загалом там було якийсь захист вітчизни, де це теж пояснювалось все, тому не знаю, можливо, не пояснювали йому, хто знає. Також через якийсь період часу, після цього всього, як це сталося, якісь телеграм-канали почали поширити інформацію, дезінформацію, перепрошую, про те, що хлопчик уже Також були там скріни переписки з самою мамою про те, що каже, боже, да ні, все з ним хорошо, там, типу, ну, умовно, хорошо, добре, що, типу, він зараз живий, бореться там за життя, у нього там опіки другого-третього ступеню. Одразу скажу, що другий ступінь – це вражається епідерміс, а, а саме поверхня шкіри, і далі вражається також дерма, там де нервові закінчення, судини і багато чого іншого, це другий ступінь. А от третій ступінь – це усе те саме, але також додається ще також кістки, м'язи і сухожилля. Тобто у нього, скоріш за все, травми усього цього, те, що я перечислив. Ну і з приводу цієї всієї інформації, яка почала поширюватись в всяких телеграм-каналах, ну, знову ж таки, я не впевнений, що це справді мама писала. Ну і повертаючись до переписки з мамою, мені здається, що це все-таки, можливо, фейк, вкид, що це його мама, адже немає ніяких підтверджених якихось там, наприклад, посилань на Фейсбук або, наприклад, на Твіттер, я теж нічого не знайшов. Тому мені здається, що це все-таки фейк. І хтось писав уже в коментарях про те, що хлопчик все І я в це дуже сильно вірю, адже знаючи, наскільки небезпечні другий, третій ступень опіків, і те, що йому не надали допомогу вчасно, якийсь там дуже довгий період часу, і невідомо, скільки він знаходився е, на цьому даху, скоріш за все, у хлопчика, на превеликий жаль. Також тринадцятого числа, поки я проводив стрім у себе на твічі, прийшла моя глядачка, яка написала про те, що вона знає, що це за хлопець. Це, типу, друг її знайомої, він там взагалі якийсь, ці, типу, ну, чесно кажучи, там, ну, ви самі зрозуміли, я не буду там судити за його інтелектуальними здібностями. Одразу хотів би сказати, що вона, вона сказала, що він такий, ось такий от, да. І те, що він уже не один раз якоюсь фігньою займався, що він там щось, щось, здається, чи курив ще, чи якась така була інформація. Ось, і мені скинули його тік-ток, але, на превеликий жаль, в його тік-тоці я нічого не знайшов. Там не було нічого його такого відео, яке ви побачили раніше. І, скоріш за все, просто тік-ток звичайного хлопчика. Тому не знаю, наскільки це правдива інформація, але цікавий факт. Наскільки шанс того, що мене будуть сидіти дивитися на твічі, саме глядачі, які знайомі з цим хлопчиком, з цієї ситуації. Ну і загалом усім цим відео хотів би сказати, що, будь ласка, благаю, бережіть себе, адже я впевнений, що мене дивляться дорослі люди, свідомі, які розуміють, наскільки це небезпечно, і не полізли би в таку ситуацію. Але я також впевнений, що мене і дивляться діти. Тому, будь ласка, оскільки ви знаєте, що таке все-таки може статися, бережіть себе. І якщо ви, наприклад, доросла людина, і вже, можливо, батьки або майбутні батьки, можете спробувати після цього відео, наприклад, зрозуміти, що деякі речі все-таки потрібно промовляти вголос. І те, що очевидно для вас, скоріш за все, не очевидно для дитини там десяти-дванадцяти років. Тому, будь ласка, бережіть себе. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Будь ласка, знову ж таки, бережіть себе. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.